Обстановка в області найскладніша. В рази збільшились обстріли як цивільного населення, так і всіх об'єктів критичної інфраструктури, приватної і комунальної власності. Величезна кількість кожного дня загиблих і поранених цивільного населення. І незважаючи на це, Донеччина живе, зараз знаходиться близько двохсот сімдесяти п'яти тисяч людей. Хочу нагадати, що до початку повномасштабної війни було мільйон дев'ятсот. Вся решта людей виїхали за межі області, деякі виїхали за межі держави, но зв'язки підтримуємо і ми допомагаємо всім нашим людям, які знаходяться за межами області, і тим більш допомагаємо тим, які залишились зараз в області.
Thank you very much.
По-перше, хочу подякувати за те, що ви знайшли час для цієї зустрічі. Я пригадую нашу останню зустріч, що була у січні цього року. Було дуже холодно. Зараз квітуча весна. І коли я приїжджаю на Донеччину, я з одного боку розумію людей, які не хочуть покидати свої міста, свої домівки.
Very green, is beautiful.
В містах, які наближені до лінії фронту, знаходиться близько тридцяти п'яти тисяч людей. І е, допомога наша потрібна. Зараз люди знаходяться там без газу, воду, електропостачання. І пройшли опалювальний сезон тільки завдяки вашій підтримці, завдяки підтримці міжнародних благодійних організацій, які надавали пілети, булер'яни, дрова тощо. Величезна потреба буде у нас в великих генераторах великих мощностей. Тільки завдяки, хочу привести приклад на місті Покровськ, тільки завдяки підтримки нашого Червоного Хреста, на міжнародних партнерів ми зробили величезну кількість скважин, де люди зараз беруть воду, тому що в місті нема ні газу, ні електропостачання і найскладніша обстановка. Дві з половиною тисячі людей зараз знаходяться в місті Покровськ. Вони використовують генератори певних мощностей на пунктах незламності для того, щоб підзарядити свої гаджети, отримати якусь інформацію і щоб у людей було більш-менш світло.
So, humanitarian
Гуманітарні організації планують і надалі продовжувати працювати і надавати критично необхідну гуманітарну допомогу тим, хто залишається в області, тим, хто залишається поблизу лінії фронту.
Потребують допомоги люди, як я вже говорив, які знаходяться за межами області. У нас є чіткий перелік нашого населення, в яких областях, де вони зараз знаходяться, працюють величезна кількість хабів для того, щоб люди могли отримати ту чи іншу інформацію, отримати гуманітарну допомогу і е, отримати відповіді на всі свої питання, де вони можуть отримати компенсацію щодо виплат е, з напрямку гуманітарного, з напрямку держави. Ворог збільшив кількість обстрілів по об'єктах критичної інфраструктури, комунальної власності. І для того, щоб нам підтримати ці об'єкти, нам потрібні генератори в більшій мощності, щоб вони тягнули в той чи інший напрямок, будь то насосні станції чи інші об'єкти.
Out of the, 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 the challenges that you were describing, uh, um, I want to ask a couple of questions on the,
Ми будемо і далі підтримувати Донеччину. Наші пріоритети такі. Перше – допомога людям, які залишаються на лінії фронту.
on the water. Uh, what we've seen in other places, for example, is the uh, installation of solar solar panel propelling pumps that will produce water, existing boreholes that will provide uh, a lot of water.
Друге – допомога в евакуації. Третє – допомога в ліквідації наслідків обстрілів, а також допомога тим, хто перебуває в евакуації. І ці стратегічні пріоритети є центром гуманітарного планування як на цей рік, так і на наступний.
Uh, and we were discussing with the authority, uh, and they were saying that it's cheaper than, than water trucking.